Небо блакитне, церква там. Це в Пироговому сьогодні вирішила прогулятися. Але майте на увазі, якщо ви на якесь велике свято вирушаєте в Пирогово, це <laughs> можете просто дуже довго від машини потім йти пішки сюди. Через те машину я вирішила машиною не їхати. Поїхала, значить, я думаю, на таксі поїду. Викликаю таксі, а таксі коштує шістсот гривень. Я думаю, ну це капець, звісно. Ну, шістсот гривень це взагалі просто не по-божески. Через те, думаю, ладно, спробую обманути якусь систему, поїду на метро, там на транспорті поближче туди доїду, буде, може, дешевше. Доїхала до Либідської, вийшла, там чотириста гривень таксі звідти. Думаю, хорошо. Сіла на маршрутку, доїхала сюди аж до колишньої цієї станції метро Теремки на Одеській площі. І з Одеської площі вже за сто тридцять гривень я сюди доїхала. Це вже нормальна якась ціна людська, бо то було, звісно, взагалі <laughs> жесть. Ну, назад я все ж таки попросила чоловіка мене забрати, бо він вдома залишився. Це я люблю гуляти по таких місцях, а він сидить, чилить під кондиціонером. А мені подобається оце, бачите. Ну, тут, звісно, гарно. Просто бомба, ракета. Я пам'ятаю, як я сюди приїхала третього травня, ой, травня, січня. третього січня в мене була відпустка. У мене і зараз відпустка, до речі. У нас же ж січнева є відпустка на роботі, травнева відпустка, ну і в липні два тижні ми йдемо у відпустку. От, і взимку я сюди приїхала третього числа січня місяця, пів дванадцята, ну, дня. Я заходжу, сніжок пішов, думаю, я якраз піду, нарешті подивлюсь на все це під снігом, знаєте, це ж взагалі має, ну, типу, казковий вигляд мати. <clears throat> Пішов сніжок, я приїхала, тьотя там мені квиток продає, каже, ну, йдіть, ви там будете перша. <laughs> Я кажу, як там, нікого немає? Ну, да, ну, нікого. Ну, тут було, звісно, в кайф, просто уявіть, що взагалі нікого нема. Але всі собаки, всі коти, які тут були, всі збіглися до <laughs> мене і ходили за мною. Я себе почувала Білосніжкою, знаєте, навколо якої, бачила там мультику, навколо неї всі, <laughs> всі звірі, вона йде, і вони всі за нею йдуть. Так і тут коти, собаки, бо вони влітку вони всі ситі, тут їх підкормлюють, а взимку ж нема нікого, тільки місцеві там, хто в музеї працює.
То вони, звісно, ходили за мною по п'ятах просто. Ну, <laughs> мені сподобалось. Так, дуже швиденько давайте. Євробачення. Євробачення у нас починається наступного тижня. А, такий дуже хвилюючий момент вообще для мене. Я просто, блін, я, ну, я, мені дуже пісня подобається наша в цьому році. І я дуже хвилювалася, що буде з номером, бо на нацвідборі номеру як такового не було. Ну, хоч що, кажіть мені, ну, номеру не було, вибачте. І мені це, до речі, було дивно е- саме від Джері Хейл, бо якраз, якраз минулого року, якщо ви пам'ятаєте, то творчі виграли, в принципі, цей відбір завдяки саме номеру. Тобто вони з піснею, яка була, ну, вважалася другим фаворитом, не першим. Першим фаворитом все ж таки була Джері Хейл. Всі думали, що вона поїде. Але вони прийшли з таким номером, що вибачте, ну, вибачте. Хоча і в неї був номер, в неї був номер минулоріч. Цьогоріч номеру не було. Ну, пісня надпотужна, звісно, це ж. <clears throat> Але, ну, але знову ж таки, я просто я здивувалася цьому відношенню, думаю, господи, хоч би вони до, вже до нормального Євробачення все зробили. Ну, вроді все хорошо, слава Богу, там я спокійна за команду. Хоча, звісно, для режисера, який цим займається, для Таню Муїньо, для неї це не, не зовсім, ну це ж, це ж, виходить, це лінійна режисура. Це трішечки інше, ніж е, кліпи знімати. Хоча я, я не спеціаліст, я не знаю, може це і те саме. От. Хоча прямий ефір, ребята, ні, ну лі, лінійний режисер це, це трішечки інша професія. Хоча дуже близька, нічого там такого страшного немає в цьому, в цьому профілі іншому. Я спокійна, блін, я побачила кадри, кадри вообще просто, просто супер, супер. І ми бачимо, зрештою, по буках, що <clears throat> таки ця постановка підіймає нас з п'ятого місця на третє підняла. Це дуже добрий вже знак на сьогоднішній день. Єдине, що мене зараз бентежить, це те, що тренд все ж таки, я, ну, чого на третє місце ставлять. Оці два хлопці, які вище за нас, ну, ви бачите, їх пісні, вони такі гоп-ца-ца. Веселі, жартівливі, енергійні. А в нас така драма, ну, драма, господи, яка драма? Ну, драма, да. А в нас, виходить, жіноча така балада глибока, дуже з великим, з великими сенсами, дуже красива, дуже. Але це ж така ж балада, яка була, ну, вона не така, звісно, але тренд тої балади, з якою минулоріч Лорін виграла. Чи цей тренд залишиться на цей рік, невідомо. Подивимось, будемо сподіватися. Ну, в принципі, буде третє місце, то й хорошо. Нічого страшного.
Хоча я пригадую, як е, ета, Злата Огнєвіч, вона ж так само в Мальмі виступала, і вона тоді зайняла третє місце. І вона по буках так само, по-моєму, була на третьому місці, чи на другому, чи вона підіймалась там на друге місце в якийсь момент, а потім все ж таки третє зайняла. А, і вона мені дуже подобалась. Номер тоді в неї був так собі, там щось, якісь проблеми, вона все жалілася, що проблеми, проблеми. І сподіваюся, що цьогоріч проблем цих немає. А, ну, нібито вона жалілася тоді, що їм там а, саме шведи не давали щось там, якісь ідеї свої реалізувати. От, і вони там вже викручувалися якось на місці. А, ну, таке. Але зрештою, ну, це хороший результат. Я не можу сказати, що прям е, щось не так. Все класно було, вона молодець, вона прям зірочка-зірочка. І виглядала там просто чудово. І на сцені, і співала класно, і вона, ну, вона молодець. Що мені в ній не сподобалось, це було потім. Вона потім таке враження, що, ну, якось так, знаєте, потім вже вже була в нас переможниця після цього. І я десь чула якісь її, ну, обривки інтерв'ю якихось, де вона так, ну, типу, ну, відчувалося, що вона трішечки позаздрила чи що, ну, якось так. От щось, щось мені ця емоція, вона так, так, такою важкою здалася трішки. Не знаю. Сподіваюся, що я просто цей, не те подумала на неї. От. Е- ось. Так, що ще хотіла сказати? Бачила, що ваш Меловін поїхав на, на Євробачення. Ну, правильно робить, правильно. Не обов'язково, зрештою, їхати учасником, можна поїхати а, потусуватися, себе ще раз показати, нагадати про себе, зрештою, чому ні. А, в нього новий менеджер, вона все правильно робить. Молодці, коротше, все, все так, як треба. От. Що ще з останнього? Щось хотіла про щось поговорити. Про щось хотіла поговорити. І забулася. Ладно, давайте вже наступний раз, бо в мене сідає телефон, тут ходила, фоткала, все знімала. <laughs> Будемо, коротше, чекати, будемо зараз дивитися, уважно слідкувати за букмекерами. Буде перший півфінал, подивимось, що буде в середу. Тобто вівторок ми вже проголосуємо всі. В середу ми будемо дивитися, як змінюються оцінки в букмекерів. Я так зрозуміла, що один з двох наших конкурентів, основних, який, який по букмекерам йде, він в нашому полуфіналі, а другий якраз в другому полуфіналі. Подивимось, чи я візьме у цьому полуфіналі, чи буде той другий лідером другого полуфіналу.
І що, зрештою, в нас вийде. Будемо тримати кулаки. Ось. Ну, мені все подобається поки що. Я не, не бачу, до чого придовбатися, якщо відверто. Я обично люблю придовбатися, але тут, ну, нема до чого просто. Все. Всім дякую за перегляд. Слухайте, тут якось змінилося, змінився інтерфейс, я тепер не знаю, як ефір зупинити. Де? Що нажати? Скажіть. Так, В'ячеслав Зеленецький, якщо побачите ефір, напишіть. Що ви думаєте про пісню, про номер? А, чи ви спокійні, що дівчата готові? Ось що. Бо в мене оце було якось, що вони якісь не, не зіграні, не спеті, не, цей, ну, не відчувають одна одну, і якийсь такий, такий рознобойчик відчувався. Чи вони вже, ну я сподіваюся, що вони нормально нарепетирувалися за цей час, який в них був, і наживо вони виступали, наскільки я зрозуміла, багато. Ну, будемо сподіватися. Напишіть ще ви ваше бачення, <laughs> ваша, ваша думка важлива. <laughs> Все, Христос.